Без жодних виплат залишилася жінка-інвалід з маленькою дитиною на руках. Переселенка Наталія Горпинченко запевняє, помилково опинилася у чорному списку шахраїв Мінсоцполітики. Вона майже все життя провела в інтернаті на Донеччині. У сусідню Дніпропетровську область її перевезли волонтери. Допомогти взялася наша Наталя Гусак.
Їй тридцять чотири і в неї нікого немає. Мати покинула ще в пологовому. Вихователі інтернату знущалися через її діагноз – розумову відсталість. П'ять років тому волонтери влаштували жінку-інваліда у так зване соціальне село. Вона саме екстерном закінчила школу і отримала атестат, коли влітку дві тисячі чотирнадцятого змушена була тікати з Донбасу.
Когда мы выехали, я пер- ну, пенсию оформила, ну, переделывала. А потом уже начали вот эти переселенские нам давать. Вот это оформляла.
За півтора роки жінка жодного разу не виїжджала за межі Дніпропетровської області. Тут вийшла заміж та народила сина Святослава. Але з чоловіком стосунки не склалися, тож із малюком знову переїхала у соціальне село в Орлівщину.
Ну, все было нормально. И детские оформила, все, было все нормально. А это я вот позавчера, когда позавчера вот уж поехала. Я говорю: девочки, я все документы собрала, ну, примите меня все. Они говорят: а мы вам выплаты все закрыли. Вы уезжали за Украину. Я вышла, ну, плакала там. Говорю, что мне делать?
Чому Наталія потрапила до чорних списків Мінсоцполітики як шахрайка, волонтери не розуміють. Кажуть, в неї навіть немає перепустки для перетину зони розмежування.
Отменили не только выплаты переселенские, но ее лишили статуса э, внутренне перемещенной особы. И, значит, соответственно, ей, э, у нее ушла, отменилась пенсия по инвалидности, вторая группа, это не рабочая группа.
Чому Наталя потрапила до чорного списку і профільний міністр пояснити не може. Втім, запевняє, вирішити проблему дуже просто.
Просто треба в управлінні соцзахисту фізично з'явитися і підтвердити документи, які у кожного вимушеного переселенця є. Вони є. Це займе п'ять хвилин.
Наталя зволікати не стала.
Я написала заявление, что я такая-то, такая-то, не выезжала никуда и уезжать не собираюсь.
А вона приїхала, все нормально, по- показалась. І ми будемо відновлювати їй виплати.
Скільки часу на це буде?
Ну, с- так сейчас сразу я не могу сказать конкретно час.
Зазвичай пенсію з інвалідності Наталя отримувала на початку кожного місяця, але наступну раніше квітня не дадуть. Чим годувати маля місяць – невідомо. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штангелов, События, канал «Україна».